Ось такі чудові колеса, друзі, легкосплавні диски. Дивіться, яка красавиця виходить у нас. Дискові тормоза. Все дуже чудово, стильно, молодіжно виглядає. Всім по привіту, друзі. А у нас нове надходження, можемо бачити FADA, нові модельки, трицикли, електроскутера на графені. Приступаємо, друзі. Перша у нас на черзі FADA IDEA червоного кольору. Буду пришвидшувати це відео для того, щоб вам було цікавіше дивитися. Тож, погнали. Так, зарядочка 60, да, тут графен. Зеркала. Ось такі чудові колеса, друзі, легкосплавні диски. Дивіться, яка красавиця виходить у нас. Дискові тормоза. Все дуже чудово, стильно, молодіжно виглядає. Так, далі. Це у нас щиточки. Так виглядають передні, задні. Нержавейка, друзі, не буде ржавіти. Це дуже круто. Це дуже круто, це дуже мене радує. Так, ідемо далі. Шинка. Зараз вам розріжу, покажу. Акуратненько, щоб не повредити. Такий колір, все дуже стильно. Це приборка. Так, саме головне, друзі, акумулятори, да? Ви мене запитаєте за акумулятори. Зараз я їх дістану, потрібно розкрутити ось ці от два болтики. Так, друзі, у нас же ж всіх цікавить, що за акумулятори тут. Колись тут були кислотні акумулятори, ну, в старих моделях 2024 року. Давайте подивимося, що у нас зараз. Я думаю, що тут графен. І давайте все-таки ми определимо це. Я при вас дістану і покажу вам, що тут за акумулятори. Так, друзі, читаємо. Графен, Battery, версія 5.0. Воля, друзі, графенчик. А це, як ви знаєте, довговічність, морозостійкість, 1000 циклів розряд-заряд. І це взагалі це майбутнє. Майбутнє в електрокарах і в електровелосипедах і скутерах. Так, друзі, значить, які є особливості цієї зборочки? Я завжди вигружаю акумулятори, тому що це реально облегчає скутер в два рази. Зараз що ми робимо? Ми просто беремо Припіднімаємо передню частину і ставимо її сюди. І в нас відкривається доступ для того, щоб встановити передню вилку. Тож, давайте будемо розпочинати. Може, спочатку ми її достанемо, цю передню вилку. Вона тут реально якось так захована. Приподними чуть-чуть задка. Стоп. Все, все, все. О, акуратненько. Так, трошки заділо, обділося масло. Так, дивимося, підшипники наші цілі. Це саме головне, передня оська. І дивіться, яка висока. Це реально мотоцикл, друзі. Це електромотоцикл на графені. Це майбутнє, друзі. На ньому я представляю, як на ньому буде м'яко і комфортно їхати. Відставляємо. Не забуваємо діставати наші болтики. Давайте подивимося, що нам тут з заводу прийшло. Так, ну що тут, як зазвичай, інструкція одна й та сама на все. Так, вона нам не потрібна. Наставочка. Наставочка на педалі. Так. Все, друзі, припіднімаємо вверх і ставимо передню вилочку. Зараз скутер сам по собі дуже легенький, бо тому що тут немає... Стоп, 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 стоп. Щоб нічого не поламати, нам потрібно ось цю частинку поки що придержи так одною рукою, я буду там подимати. Ось так от, друзі. Все. І нам відкривається доступ повністю до всього. Так, покажи, як виглядає спереду. Ось так оце все виглядає. Впереді тут зараз сюди вилочку ставимо, прикручуємо. Тут вже все закріплено. І будемо ставити руль. Так, друзі, просунули, поставили шариками донизу, вверх і вниз. І наживляємо. Все легенько. До кінця. Таке кільце. Бачите, це ответна часть. Отак от вставили це кільце. Потім, друзі, потім надіваємо. Так, ось так. І закручуємо вже цією гайкою. А потім ось ця частина в нас має ставати в ці пази. І ось так от. Да. Спочатку потрібно ці два болта викрутити. Так. Цепляємо винос руля, друзі, розкручуємо верхню кришечку.
Так, друзі, дивимося. Значить, бачимо ці отвори, потрібно, щоб співпали ці отвори, і оцю ответну часть потрібно зараз прикрутити до цієї металевої основи. Покажи. Ось одна, ось друга і ось по центру третя. Шукаємо тонкі саморізи і прикручуємо. Наділи і продіваємо сюди наш винос. Так, десь так, я думаю. Прикручуємо табло, покажи. Добре. Дивіться, що в мене вийшло. Тут прикріпили, тут все упорядочили, тут все зробили. Отак от виходить. Тепер зараз, що ми робимо? Цепляємо дискові тормоза, прокладаємо правильно цей гідравлічний шланг, щоб він нам нормально йшов. О, бачите, навіть ця розпорочка вже сама випадає. Так, дивимося, що у нас ось тут є місце. Розогнули, вставили. Так, і... Ага, можливо, це все-таки... Ну, подивимося зараз. Так, це буде у нас іти сюдою, сюдою, сюдою. Да. І все, друзі, наживляємо. Далі я покажу. Так, друзі, зараз на цьому етапі, коли ми вже поставили супорт, зараз цепляємо щиточок, прикручуємо його сюди і вже потім будемо встановлювати колесо. Зараз я покажу. Потім ось тут. Дві короткі втулки, одна длинна. Значить, на цю сторону, де диск, ставимо одну длинну, одну коротку, а сюди також одну коротку. Тому що я спочатку неправильно поставив, колесо не крутилося, зажимається в супорті. І все, зараз закручуємо гайковертом, і в нас колесо вже стоїть. Прокачуємо тормоза і все окей. Щиточок також стоїть. Можна, звісно, що його трошки нижче опустити. Все, друзі, зажав. Перевірка, прокачка. О, все, працює. Буде притиратися. Так. Все, з передком майже зробили. Єдине, що потрібно дізнатися, де який поворотник. Я поки що не буду їх вставляти, тому що, думаю, спочатку батареї вставити, підключити, подивитися, що все працює, потім накидаємо фару і дивимося поворотнику. Зараз ставимо на колеса і відводимо. Ось так от виглядає цей скутер після того, як ми зібрали передню частину майже. І вже потім, тому що тут, бачите, друзі, тут не прикручене у нас навіть переднє колесо не прикручене. Це все потрібно буде робити самому. Нічого складного в цьому немає. Ось так от виглядає наш контролер. 25 ампер, 42-52 вольта. Я думаю, що буде нормально їхати. Так, що ж, будемо чіплятися все.
Перед тим, як чіпляти заднє колесо, воно там розкручене, я вже показував, потрібно сперва оцю нижню частинку прикрутити. Значить, тут у нас так виходить. Тут у нас заходять в два пази, ось можемо бачити. Потім цепляємо зараз алюмінієвого цього щиточка і надіваємо колесо, амортизатори і все остальне я вже покажу трошки згодом. На цьому етапі дивимося, що ми зробили. Поставили вже колесо, поставили вже ми щитка, ну, спочатку щиток, а ще спочатку ставимо оцю частину, щоб вже потім нам можна було поставити щитка, колесо і все остальне. Так, отак от це виглядає, зажали. Тут зажали. З цієї сторони показую. Вже поставили його на підставочку таку от навіть. Цеп наділи. Все, друзі, колеса тут стоять 20, 20 на 2,50. Так. Открий, кирпичка постав. Так, тросик провели, тут такий болтик, закріпили для тормоза. Все. Чіпляємо зараз з тої сторони амортизатор, зажимаємо, обвес пластиковий і тестуємо. Друзі, не забуваємо, що потрібно одягати хомути, щоб ці всі провода нормально всі упорядочити, як кажуть. Так, оцей от провод підтягуємо ще сюди, щоб він нам тут не заважав. Так, один хомутик я надів. Давайте ще десь тут. Також. Обов'язково. Так, інший також є. Потім обов'язково беремо цей хомут. Цей хомут самий основний, що йде від двигуна, щоб нічого по йому не терло. Ні цеп, нічого. Так, тут закріпили. Навіть іще можна одного. Не помішає. Ось так от. Щоб нічого не черхало. Так, ну і планую десь ось тут ще одного. Ось таку от накладочку підділи. Значить, все. І зараз сюди сидушечка. Давайте розкажу в двох словах про ці батареї. Значить, в нас тут плюс підключено, тут плюс, тут мінус. Далі ми йдемо, значить, від мінуса. Це у нас виходить перша банка, потім друга банка, плюс-мінус. Так, потім аж сюди йде з плюса на мінус, потім сюди йде, потім сюди йде. Можете по цій схемі зробити і буде працювати.
Так, друзі, не видержав, запустив двигун і дивіться, скільки показує на третій передачі. Третя передача. Максималочка, дивимося, 71 кілометр, друзі. Це не може не радувати. Реально, реально скутер класний. Класний скутерок. Так, по органам керування, поворотнички. Ось такий, друзі, кінцевий результат. На великих колесах бачимо, що кліренс у нас десь сантиметрів 30. Тобто можете свободно їздити по полям, по лугам, на рибалку, по гриби, будь-куди. 20 колеса широкі, легкосплавні диски, що передні, що задні, тобто графенові акумулятори. Апарат заслуговує вашої уваги. Ціну озвучу в кінці відео. Тож, друзі, замовляйте, кому цікаво. Такий ось от. Тільки що проїхався, до речі, дуже класно, м'яко їде. Дуже класна. Класна моделька. Хіт сезону, можна сказати, 2025. Дякую за перегляд. Підписуємося на канал. Всім гарного дня, до побачення.